Миру Божу дорогоцінні, хочу з вами поділитися, що наші слова, ми за них будемо відповідати перед Богом. І знаєте, якщо ми лишаємо такі негативні коментарі там під відео, бо нам не сподобалось, бо це наша думка така, воно не завжди піде на користь. Але для прикладу був Йов, він був у нього такий період часу, що він казав: моя думка, я так думаю, я кажу. І він був неправий. Він потім в цьому покаявся і змінився, але при тому, що він через це потім страждав. Тобто, деколи наші думки не співпадають з правдою, деколи наші думки, наші слова можуть наробити лиха, тому нам краще притримати свій рот, щоб не відкривати цю помийку. <clears throat> Тому що справжні пророки, наприклад, вони говорили те, що Бог їм казав говорити, а не від себе. Тому що хто єдине говорить це, то сатана. Амінь.